Чином російські ЗМІ, телеграм-канали та джерела в соціальній мережі X повідомляють про те, що учасники, добровольці проекту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» в Україні вже почали, вже прийшли на фронт і вже масово гинуть на фронті. Чому це неправда, Андрій, скажи, будь ласка.
Це неправда по тій причині, що програма була оголошена два місяці тому. Після її оголошення відбулось кілька тижнів рекрутингу, хантінгу, пошуку військовослужбовців, які підписали контракт. Тобто щонайменше два-три тижні, як казав один славетний гівномудрець, два-три тижні пішло на те, щоб тільки люди стали на посаду, пройшли В Л К, отримали документи і після цього відправились на двомісячне Б З В П, в яке зараз лише закінчується. І е, умовно, за моїми підрахунками, ці бійці перейдуть в свої бойові бригади, свої бойові підрозділи своїх бригад е, на початку травня місяця, не раніше.
Товариство, ви зрозуміли, тобто хлопці і дівчата, які підписали контракт в рамках проекту вісімнадцять двадцять чотири, ще знаходяться в навчальних центрах і ніхто з них е, в жодному разі не загинув на фронті. Е, це неправда, яка розпоширюється ворогом для е, посіяння паніки серед молодих людей та е, підриву проекту вісімнадцять двадцять чотири. Так, конкретна новина. Е, повідомляють телеграм-канали російські про те, що українська військова Вероніка Гапоченко, чи Гапоченко, я перепрошую, якій двадцять один рік, вже загинула на фронті. Насправді Вероніка підписала контракт із сімдесят другою окремою механізованою бригадою імені Чорних Запорожців, як повідомляв Генштаб Збройних сил України раніше. А в новинах йдеться про те, що вона підписала контракт нібито з дев'яносто другою окремою штурмовою бригадою імені кошового отамана Івана Сірка. Також поширюється новина про те, що у неї залишилась без матері дитина. Насправді у Вероніки немає ніякої дитини. Ми їй бажаємо бути, да, ми їй <laughs> бажаємо бути здоровою, щасливою та багатою, мати багато дітей.
Вона ще сама дитина. Там, більше того, ми знаємо Вероніку, ми спілкувалися з Веронікою, вона з нашого там з оточення наших друзів.
Однак на сьогодні це фейк.
З Веронікою все гаразд, вона готується. Ця новина скомпрометована, і після того, як її скомпрометували, її вже і е, пояснили, розклали факт-чекери, що в ній не так. Просто сумно, що люди на це далі ведуться без перевірки інформації, читають якісь умовні е, ці смертні записки з помилками. Ну, тобто ви ж теж дивіться, ну, для початку мову теж треба вивчати, щоб розуміти, де помилки шукати.
Тобто, очевидно, що це нормальна історія для того, щоб дискредитувати програму. Очевидно, значить, ворог оцінив її як небезпечну для себе, що наші Збройні сили зможуть поповнитися молодою кров'ю, молодими людьми, які е, будуть залучені до Збройних сил завдяки е, пілотному формату підписання контрактів. Контракти, який дозволяє військовослужбовцям від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які не підпадають під закон про загальну мобілізацію, долучитися до війська на вигідних умовах. Що означає вигідні умови? Окрім високої оплати понад там кілька тисяч доларів за участь в бойових діях щомісяця, такі військовослужбовці отримують мільйон гривень бонусу за підписання цього контракту. І контракт цей підписується на рік. І після того, як людина цей рік служби відбуде і демобілізується, вона рік має відтермінування від наступної можливості мобілізації, вже коли їй там стане двадцять п'ять років і більше.
А за кордон можна виїжджати?
І можна і за кордон виїжджати, до речі.
Це великий плюс. Мені здається, що ця програма є класним соціальним ліфтом для молодих людей. І е, молоді люди, е, я вже казав про гаряче серце і сталеві яйця. От у молодих людей дуже часто гаряче серце і дуже часто сталеві яйця. Ця програма підходить прекрасно як і як соціальний ліфт, і для самореалізації себе для молодих людей, які ще, е, наприклад, не мають сім'ї, не зв'язані якимись робочими, там, бізнес, якимись там стосунками, інтересами. І прекрасно відслужити один рік, мати такий досвід, заробити грошей, купити собі на ці гроші те, що ти хочеш, забезпечити е, якісь потреби свої. Е, мені здається, що
Там ще ж іпотека від малий відсоток відразу йде для таких людей, безкоштовна освіта, тобто
мені здається, що іпотека там взагалі е, іде безвідсоткова.
безвідсотково.
Тобто, ну, можна забезпечити себе житлом. Це дуже класна програма.
Слухай, тут взагалі програма, в чому суть цієї програми? Багато хто там закидає, що от там соціальна несправедливість щодо тих, хто в вісімнадцять двадцять чотири прийшов сам. Так, є цей момент, але для військовослужбовців, які підпадають під ВОСи вісімнадцять двадцять чотири контракту, які мобілізувалися раніше до контракту, теж отримують виплати. Тобто їм виплатяться ці кошти, цей мільйон. Наступне, це те, що насправді це є пілот. І далі програма буде розширюватися, розширюватися кількість бригад, розширюватися по віку. Тобто загалом мета цієї реформи в тому, щоб в стратегічній перспективі перевести українську армію на професійні контракти. Тобто і зараз цей пілот теститься. Тому долучайтеся до нього. Ми тут теж залишимо лінк, щоб ви зайшли, почитали. Заходьте на цей сайт, ознайомлюйтесь з переліком бригад, які там є вже. Там вже є третя штурмова, Азов, Хартія, загалом шістнадцять класних, якісних підрозділів, до яких можна долучитись, знайти своє місце. І я тобі скажу більше, це насправді можливість, от як я це розумію, я розумію систему військову, ти зараз там приходиш солдатом в армію на цей рік.
Цей, е, цей рік. Ти рік служиш. Півроку щонайменше ти е, береш участь в бойових діях. Відповідно, це е, У Б Д і можливість отримання військового первинного офіцерського звання. Якщо ти захочеш, ти можеш перепідписати контракт вже на офіцерський і вище рухатися з вищими зарплатами і з вищими можливостями. Тобто для тому цей річний контракт доволі цікава штука, дуже цікаво подивитися вже на неї, знаєш, там десь восени, під кінець року, яка це кількість людей, е- і як вони підготувалися, і яке їхнє, яке їхнє е, життя.
Максимально сприятливі умови дійсно держава створює. Більше того, скажу, що е, як я люблю історію, у давній Індії була така каста кшатрії. Кшатрії – це воїни та державники, воїни та державні мужі. Отже, якщо ви молода людина і ви хочете бути президентом України, то вам варто задуматись над підписанням контракту вісімнадцять двадцять чотири, вступити до лав Збройних сил і рухатись по щаблям захисту держави та відповідної державної служби в майбутньому. Також хотів просто про, проорати <laughs> з того, що про загибель пані Вероніки написав такий телеграм-канал «Архангел Спецназа». От якщо ви бачите такі назви «Архангел Спецназа», то точно не вірте всьому, що там написано, або можна навіть сприймати всі новини з протилежною, з абсолютно протилежним сенсом.